Мені здається, я не така, як всі. Всі щось роблять, проявляються, запускають проекти, бізнес, а я навіть сторіс не можу записати. І взагалі боюсь попросити підвищення на роботі. Що зі мною не так? Я думаю, так було не завжди. Згадай про своє дитинство, про що ти мріяла. Так, я пам'ятаю. Ти знаєш, в дитинстві я навіть виступала. Було так класно. А те, що зараз, це не твоє. Це те, що ти назбирала на своєму шляху. Чужі блоки та установки, а також страхи, негативний досвід. Ти хочеш бути для всіх хороша. Ти хочеш не підвести своїх близьких, не показатися якоюсь не такою. Ти хочеш виправдати всі свої очікування. Думаєш, що якщо ти помилишся, то тебе за це осудять. Але насправді це можна змінити. Я не така смілива, як ти. Що мені робити? Як стати сміливою? Я також не завжди була смілива. Але кожного дня робити нові дії. Сміливий – це не той, хто не боїться, кому не страшно, а той, навіть кому через страх, він все одно іде, навіть якщо йому страшно. Потрохи, по чуть-чуть, крок за кроком. Тому не бійся. Якщо ти хочеш дізнатися, що зупиняє саме тебе, запрошую на безкоштовний розбір, де я допоможу тобі побачити всі блоки та установки.